Прокуратура розкрила ряд масштабних злочинів на ринку зерна, скоєних за участі посадових осіб Держпродспоживслужби. Завдяки цьому до бюджету було сплачено понад сто мільйонів гривень податків від суб'єктів господарювання. Про це розповів на брифінгу в Одесі генпрокурор Андрій Костін.
Зараз рівень, рівень спів... Випадки безпідставного втручання в роботу підприємств-експортерів зернової продукції та отримання неправомірної вигоди шляхом блокування їхньої роботи практично припинені. Як результат, до державного бюджету сплачено понад сто мільйонів гривень податків від суб'єктів господарювання.
Такі дії представників державної структури під час війни, за словами генпрокурора, сприймаються як мародерство і повинні бути строго покарані.
Шановному колезі, це буде, це, це буде інформація по станом на сьогоднішній схема. Ми над ним працюємо. Вказані дії під час війни сприймаються суспільством та прокурорами на місцях як мародерство та особливо цинічне небезпечне явище. Суми бюджетних коштів, які виділяються для кожного регіону, достеменно відомі. Усі кошти без виключення мають йти за призначенням. Будь-які дії щодо прав, щодо протиправного використання бюджетних коштів будуть зупинені. Винні будуть покарані. Зараз
Також генпрокурор розповів про розслідування воєнних злочинів.
скажу відверто, деякі дзвінки від моїх...
Після звільнення міста селищ на Херсонщині та Миколаївщині прокуратура фіксує десятки злочинів російських окупантів, катування, гвалтування та вбивство мирних громадян. За словами Андрія Костіна, основне завдання прокуратури – опрацювати кожен метр звільнених територій півдня України задля того, щоб задокументувати воєнні злочини та надати їм належну правову оцінку. Вже у найближчий час має бути проведено міжнародне незалежне розслідування стосовно колаборантів, зрадників, в тому числі тих, хто організовував псевдореферендуми.
Скажу відверто, я бачив в житті дуже багато всього, навіть під час своєї адвокатської практики. Я бачив різних людей, як вони себе поводять, як вони зраджують один одного. Я, я думав, що я бачив все. Я не розумію тих українських громадян, які дають координати ворогу, внаслідок чого гинуть люди. От цього я, я досі я не можу зрозуміти, що в них в голові, що вони таке роблять.
Генеральний прокурор зазначив, що головним чинником, який ускладнює роботу правоохоронцям і представникам прокуратури, є небезпечна ситуація в регіоні. У відомстві сподіваються, що найближчим часом, завдяки злагодженим діям рятувальників, зможуть проводити слідчі дії у повному обсязі.
На деокупованих територіях на цей час тривають стабілізаційні заходи. Крім того, Роботі правоохоронців на цей час перешкоджає негативна безпекова ситуація та широкомасштабне мінування території. Саме така ситуація спостерігалася в Харківській області, тому зараз е, співпрацюємо з органами Д С Н С щодо якнайшвидшого розмінування задля того, щоб правоохоронні органи та прокурори змогли зайнятися своєю роботою.
Крім того, до розслідування всіх звірств, які здійснювали російські солдати в Херсонській області, мають залучити іноземних колег. За словами генпрокурора, відомство намагається робити все можливе задля повноцінної оцінки подій.